Всім зараз треба спортивні штани. І вам сто відсотків так само. Пропонуємо вам ось таку сортовочку Голландія. Мішочки від п'ятдесяти до шістдесяти кілограмів. Ціну за мішок скажу в кінці відео, так що дивіться, будьте з нами. Це класний перший сорт. Будуть і чоловічі, і жіночі. І тонкий трикотаж, і на флісіку. Всякі-всякі різні. І по розмірах все так само. Не переживайте, не буде вам одна еска, будуть хороші ходові розмірочки. Одні з самих толкових спортивних штанів в прайсі. Реально класні. По стану, по моделічках різноманітні. Так, що ще показати? Ось такі. Багато йде джогерами, але дещо, звісно, буде і пряменьке. Ось такого вони плану. Ідуть насипом. Мішочки великі, тому вони трохи такі от пожамкані виглядають. А взагалі, а взагалі штанішки класні. Якщо ви також серед тих, хто зараз не може знайти нормальний товар по спортивних штанах, спробуйте Голландію. Треба відеоогляд? Зробимо. Треба зашити мішочком? Є такий варіант. Але орієнтуйтесь на те, що вага буде велика. Це як зразу два середніх мішка. п'ятдесят кілограмів, шістдесят кілограмів. Такою вагою вони всі йдуть. І я обіцяла ціну за мішочок. За мішок виходить в районі дванадцяти тисяч гривень. Підходить, обов'язково пишіть менеджеру чотиризначний кодік та замовляйте.